Який врожайний гібрид соняшнику обрати для зон степу, лісостепу та Полісся? Мене звати Роман, я агроном. Знаю, що добре вродить, і з вами поділюсь. Давайте почнемо із степової зони України. Для степу важливо вибирати гібриди із високою посухостійкістю. Чому? Тому що в степу посушливий клімат. Все просто. Які ж гібриди посіяти? Почнемо з тих, що не за всі гроші світу. Це Таурус від компанії Юг Агролідер, ранній гібрид з високою врожайністю. Також це чотири п'ятірки від компанії Лімагрейн. Він називається родзинка технологія збереження та захисту врожаю соняшника Санео. Унікальні гібриди цієї технології – це як поєднання динаміки бі ем ве з комфортом Мерседеса. Бо гібриди цієї технології мають подвійний захист для контролю вовчка та покращений контроль бур'янів. Поєднують в собі останній ген стійкості до вовчка і Clearfield технологію. Наступні якісні гібриди соняшника для степу – Сузука від Сингенти. Має дуже високий потенціал, але ступінь контролю вовчку не найвищий – шість раз. І ще Sunrise від компанії Нертус. Він толерантний до семи раз вовчку. Ну і трошки за всі гроші світу це соняшник Розета від компанії Сингента. Гібрид толерантний до Євролайтинг Плюс. Сингента на те вона й Сингента, що це якісна якість і повністю виправдовує свою ціну. Якщо ви плануєте сіяти соняшник в зоні лісостепу або Полісся, тоді вам підійде гібрид не за всі гроші світу Кобзар від Гровекс. Він взагалі придатний до висіву по всій Україні, але найкращу продуктивність показав в зонах лісостепу та степу. Стійкий до семи раз вовчку, пластичний і дуже вигідний. Мішок зараз коштує три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Це буквально шара зараз. Нам клієнти, які його сіяли, присилали відгуки.
По масиву і по його росту, по кошиках. Я думаю, що стоїть його сіяти. От.
І це просто пушка. Гарненькі, рівненькі, густенькі сходи, великі наповнені кошики. Задоволені клієнти і ми. Якість супер, ціна супер. Ще гібриди не за всі гроші світу. Це Subaru або Sumiko від компанії Сингента. Вони обидва з високим потенціалом врожайності та стійкістю до хвороб. Тільки Subaru – це помірно інтенсивний гібрид, а Sumiko – гібрид інтенсивного типу із високою олійністю до п'ятдесяти п'яти відсотків. Якщо хочете сингентовських соняшників, тоді для лісостепу Полісся обирайте Неому або Аризону. Неома взагалі один з найпопулярніших гібридів під Clearfield. Він інтенсивного типу, з середньою енергією початкового росту. Аризона – помірно інтенсивний гібрид лінолевого типу з високим показником олійності до п'ятдесяти чотирьох відсотків.
Замовляйте соняшник по своєму гаманцю, по своїй зоні перш за все. Ну і по технології вирощування. Зараз відставте телефон, але відео не виключайте, бо я зараз продиктую номер, на який дзвоніть нам в Гровекс Маркет, щоб замовити соняшник. Хоча це, напевно, незручно. Краще номер залишу під цим відео. А якщо маєте питання, пишіть в коментарях.